Всем привет! Вибрався я на рибалочку нарешті. Зараз чотири ранку, начало п'ятої. Чого так вибрався рано, бо місце треба зайняти. От, а кльов обіцяє бути. Тому що я ще вчора ввечері приїхав сюди, закормився добре і тепер буду закидувати. Ой, ну, надіюсь, все буде добре. От. Жаби квакають, птички поють, красота повна. Ну що, поїхали. Красота. Зранку. Спінінги я вже закинув. Чекаємо на покльовку.
Ось так, ще одного витягнув. Не вспів камеру включити, бо так клював страшно. От. Ну, в принципі, рибалка пошла. А як вам таке? Клас. Рибалка йде.
Рахую, настав час розказати, на що я ловлю. Ловлю обычный убийца карася, пружинка, крючечки. Е, або, або ось теж ловиться, сразу, спе- ну, спеціально не знімав. Просто нитка, два поводочка і грузок, гайка. На, га- в гайку я в- всовую этот, е, пластилін. От. Е, на що ловиться? Ловиться, м, на що ловлю? Ловлю я на опариш, черв'як і какаруза. От. Ну, на какарузу і на черв'я навіть не нюхає. А на опариш бере, білий опариш бере, непогано бере. От. Риба з ладошку якраз на сковородочку жарить. От. Ну що, ще трошки посидимо. Ще не сказав пластилін. Пластилін брав криль, слива, горох. Це в мене залишилось просто. Я нічого не покупав спеціально. Краще бере, коли криль. Ну і горох, і сливку воно в принципі теж кушає. Як тягнув, не вспів заснять, бо я думав, спінінга відірве. І бачите, що я витащив. На першому крючочці рибка, а на другому ось така от божа тваринка. От що тепер з нею робити, а?
Ага, куда, куда, куда? А, тікає. Ладно, пойду. Витяг. І так, операція І пройшла. Благополучно витягнув крючечка. І ось така красунька. Ось, бачите, спіймалася. <laughs> Привіт! Прикольно. Ну що, красунька, пішли назад купатись. Що скажеш? О. Так. Ну. Все, все, все. Пошла, пошла, пошла. Давай, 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 моя хорошая, давай. <laughs> Ось такі маленькі чудеса бувають на рибальці. Клас. Ну і карасик же ж, дивіться, який. О! Бачите? Ладошечний, навіть трошки більше. Супер! Ще не зняв карася, а в мене вже леска провисла на другому спінінгу. О, що там біжить таке, дивіться. А що це таке? Риба якась, ну дивіться. Такої не бачив. Карась пішком біжить по, по цьому. По воді. Ха-ха. Отак. Уже дев'ять ранку. Кльов є. Не тільки черепахи. Вон, оп, клюнула. А ну. Давай, давай. Ну. Це всегда так. Як включиш камеру, так і перестає клювати. О, кака, как клюнула. Вон тепер середня. Права, середня. О, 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 як клює. Ну що, будемо витягувати. Перетримав. Но.
О. А тут є. Та. Зайшов в парк, в тіньочок. Заодно, думаю, пройдусь, грибочки пошукаю. Я знаю, тут должны быть десь шампіньйони. Може, будуть. А вот, а по-моєму, ось вони. Ай, блін, я на щось наступив, по-моєму, теж шампіньйон. Точно. Точно шампіньйони. Ти бачиш? Ось вони. Да вилазь ти ж уже ж. Наступив на них. І ось, напевно, шампіньйончик. Так. Натуральні шампіньйони. Тут я їх колись збирав. І вони тут є. Ось ще. Десь я бачу. Ось все. Ще, ну-ка. Так, так, натуральний шампіньйончик. Красивенький. Так, сюди складаємо. Ага. Щоб все, більше нема. Щось більше не бачу. А должны бути ще.
Тут далі вони були завжди. Ось сьо. Я був прав. Опа. Вилазить. Ось він. І який ж жміль тут жужжить. А ну, бачите? Ух ти, жжж, полетів, вилетів. Ось так. Даже пару шампіньйончиків знайшов. Щас ще похожу, може, щось знайду, а може, ні. Ну що ж, підведемо висновки. Рибалка була бомба. Карась був такий активний, що навіть бігав по воді. Самі бачили. От. Грибочків назбирав. Е, вообще погодка супер, птички поють, е, кваки жабають, ну вообще просто бімба. Скільки наловив? Наловив я, ну, три кіла точно, сто відсотків, три кіла тут є, я не взвішував. Ну, я думаю, хватить з головою. От, скільки можна, це ж я то наловив, а дружина ж поїхала сьогодні на роботу, і це всі три кіла мені сьогодні чистить. Ну що ж, дякую всім, хто дивився, гуляйте, подорожуйте, відпочивайте. Всім пока!